Цей хлопчик удає, що стріляє в пасажира.
І чоловік робить вигляд, що отримав кулю, що змушує хлопчика усміхнутися. Дивлячись на милу усмішку чоловіка, він теж усміхається. У наступний момент, коли чоловік витяг руки, хлопчик побачив кайданки, що дуже його налякало. Виявилося, що це був дуже небезпечний терорист, якого везли на страту. Хлопчик був гордий тим, що щойно так його налякав. Тому він покликав стюардесу і запитав:
Що? Небезпечний цей чоловік? Стюардеса відповіла, що він у кайданках і боятися його не потрібно. На це хлопчик сказав,
що якщо чоловік зробить щось погане, він потім у нього вистрілить. Потім стюардеса робить вигляд, що приносить їжу, після чого знімає кришку і дістає пістолет, щоб застрелити двох поліцейських. Джек знімає з себе кайданки і йде прямо до кабіни пілотів. Зайшовши туди, він запитує, хто керує літаком. Один з пілотів відповідає: «Я». Джек стріляє в нього і знову питає, хто керує літаком. Тоді другий пілот відповідає: «Ви». Таким чином, літак виявляється захопленим. Потім він бере штурвал літака у свої руки та приземляється в українській школі креативних та діджитал професій Alpaca School. Він насправді вже так втомився від своєї стресової роботи терористом, що захотів перейти на фріланс та просто почати працювати в кайф та заробляти нормальні гроші. Спочатку він пройшов безкоштовний веб в Альпаці та створив свій перший сайт, а потім пішов на повноцінне навчання і першого клієнта взяв вже під час навчання. Ви можете теж так спробувати. Безкоштовні заняття в Альпаці проходять щосуботи, а зареєструватися можна в шапці профілю.